Hi there! Я рада вас всіх бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні давайте розберемося з вами з такою клятою темою, яка називається Conditionals, тобто умовні речення. Взагалі в англійській мові в нас є чотири види умовних речень: Zero conditional, first conditional, second conditional and third conditional. І є ще два додаткових, які називаються mixed conditionals. І сьогодні ми поговоримо про все це. І почнемо з найпростішого – це zero conditional. По-перше, треба розібратися, що взагалі в conditionals у нас є дві частини речення. Це if частина, умова, і результат нашої умови. Наприклад, if the food is out of date, I don't eat it. Якщо їжа прострокована, це умова, результат – я її не їм. Тепер подивимося на zero conditional, тобто нульовий. В частині if ми ставимо present simple, present continuous або present perfect. І в частині результату ми також ставимо present simple, present continuous або present perfect. І ми використовуємо цей conditional, коли ми хочемо сказати про щось, що трапляється завжди, якщо є така умова. Тобто завжди, без винятків. Подивимося на нашому прикладі. Коли їжа прострокована, я її не їм. Тобто так завжди трапляється. Не з цим конкретним видом їжі, там, наприклад, молоком, а взагалі будь-що сир, торт, суші, якщо вони простроковані, я їх не буду їсти. Або if you are talking, I can't concentrate. Якщо ти говориш, я не можу сконцентруватися. Тобто не тільки зараз, тому що зараз я роблю щось дуже важливе, але взагалі в інших ситуаціях, коли ти говориш, мені нормально, я можу сконцентруватися. Ні, завжди, якщо ти говориш, я не можу сконцентруватися, тому що мене це відволікає. Також в нас є замінники нашого слова if. Наприклад, для zero conditional часто можна використовувати when замість if без дуже великої різниці в значенні. Тобто ви можете сказати dogs can attack you when you are scared, або можна сказати dogs can attack you if you are scared. Це, в принципі, все про нульовий conditional. Тепер поговоримо про перший. В частині умови, тобто в частині if, ми ставимо present simple, present continuous або present perfect. А ось в частині умови ми вже ставимо або future, будь-який, imperative, наказовий спосіб дієслова, або модальне дієслово. Наприклад, if you study, you will pass the exam. Але цей conditional ми вже використовуємо з тим, що може трапитися, якщо буде така умова. Тобто, якщо буде така умова, абсолютно реальний ось такий результат, тобто ну, ось відсотків дев'яносто так станеться, але залишаємо десять відсотків на щось інше. Наприклад, подивимося на нашому прикладі. If you study, you will pass the exam. Якщо ти вивчаєш, ти складеш іспит. Так, тобто, якщо є така умова, якщо ти вивчаєш, то є реальна можливість того, що ти складеш іспит.
Це можливо, це дуже можливо, але десять відсотків залишаємо на те, що вони дадуть в Ен Ем Те, текст з IELTS. До речі, е, хочу вам розказати ще про unless. Unless – це те ж саме, що і if not. Наприклад, I won't go on holiday unless I save some money. Я не поїду на канікули, якщо я не відкладу гроші. Це те ж саме, що й сказати I won't go on holidays if I don't save some money. Тепер поговоримо про різницю між першим та нульовим типом умовних речень. Перший conditional ми зазвичай використовуємо в якійсь конкретній ситуації, в той час, коли ми використовуємо нульовий conditional з ситуаціями загальними. Наприклад, if you don't use oil, it tastes awful. Якщо ти не використовуєш олію з цією стравою, ця страва буде смакувати жахливо. Тобто так завжди. Там олія майже найголовніший елемент в цій страві. І якщо ти не додаш, то ну, це буде жахливо. Завжди так стається. Або можна сказати, if you don't use oil, it tastes awful. Якщо ти не використаєш саме зараз в цій ситуації олію, в цій страві, то це буде смакувати жахливо. Наприклад, страва дуже суха. І якщо ти зараз не додаш в цю страву олію, вона буде жахливою. Але, в принципі, зазвичай вона може не виходить сухою. І якщо не додавати олію, то буде нормально, але ось саме в конкретно цій ситуації краще додати. Second conditional. В частині if ми кажемо past simple, past continuous, а в частині результату ми кажемо would, could, might та інфінітив, тобто початкова форма дієслова. Наприклад, if I won the lottery, I would buy a yacht. Цей conditional ми використовуємо, коли ми хочемо сказати про гіпотетичні, нереальні, уявні ситуації в теперішньому або майбутньому часі. Запам'ятайте, це найскладніше, тому що ми використовуємо тут past, а говоримо про теперішнє або майбутнє. І багато хто плутається саме в цьому. Подивимося на нашому прикладі. If I won a lottery, I would buy a yacht. Давайте уявимо, я сиджу така і зараз думаю, гіпотетично. От якби я виграла лотерею, я би купила собі яхту. Але я не виграю зараз лотерею, і в майбутньому навряд чи я її виграю. І я не куплю собі яхту. Я сиджу і уявляю, ох, якби я б зараз виграла б лотерею, я б купила яхту і поїхала б кататися по морю. Але це гіпотетично, тобто це нереально зараз. І в майбутньому також. До речі, в second conditional ми можемо з I, he, she, it використовувати was або were без різниці в значенні. Тобто ви можете обрати те, що вам подобається, і використовувати. Тобто це буде нормально сказати "If it weren't for him, I might not be talking to you right now." Начебто it, але використали weren't. Але, звичайно, є невеличкий виняток. Коли ми хочемо дати людині пораду, ми використовуємо тільки were. Тобто, if I were you, I would call him as soon as possible. Тобто тут я даю пораду. Якщо б я була тобою, я б зателефонувала йому так швидко, як тільки б змогла. Ми кажемо в таких випадках were, а не was. Але в інших випадках допустимо використовувати або те, або те. Тепер перейдемо до third conditional. В нього найскладніше утворення, тому що в частині if ми використовуємо past perfect або past perfect continuous, а в частині результату ми використовуємо would, could, might plus Have and plus past participle. Past participle – це третя форма неправильних дієслів або закінчення E D, якщо дієслово в нас правильне. Наприклад, if you had come to class, you would have passed the test. І цей conditional ми використовуємо, коли ми говоримо про гіпотетичні, нереальні, минулі ситуації. Тобто цей conditional в нас вже про минуле. Наприклад, подивимося на нашому прикладі. If you had come to class, you would have passed the test. Якщо б ти ходив на уроки, ти б склав цей тест. Але ти не ходив, і ти цей тест не склав. І вже нічого не можна змінити, в принципі, тому що це в минулому. Минуле ми змінити не можемо. Або if he hadn't been wearing the helmet, he might have died. Якщо б тоді, в минулому, він би не був одягнутий в шолом, він би міг померти. Гіпотетично я сиджу і думаю, боже, як добре, що в нього був тоді шолом, тому що якщо б він тоді, тиждень тому, коли їхав на велосипеді, не одягнув би його, він би впав і розбив голову і помер. А так він впав і не розбив голову і не помер. Ну і тепер ми переходимо до Mixed Conditionals. В нас є два види Mixed Conditionals, і в них немає назви там по типу Mixed Conditional number one і Mixed Conditional number two. Тобто перший вид Mixed Conditional, про який я вам буду розповідати, це в нас мікс третього та другого Conditionals. Що це означає? Це означає, що в частині if ми використовуємо все від третього, тобто past perfect або past perfect continuous, а в частині результату ми використовуємо все від другого, тобто would, could, might та infinitive. If I had won the lottery, I would be rich. І цей вид змішаного умовного речення ми можемо використовувати, коли ми хочемо сказати про якусь минулу ситуацію, гіпотетичну, яка могла би мати результат зараз. Тобто, наприклад, if I had won the lottery, I would be rich. Тобто, якщо б тоді, колись, в минулому, гіпотетично, я би виграла лотерею, зараз я би була багатою, і я би знімала відео на YouTube не зі своєї квартири, а з яхти. І другий вид змішаного типу умовного речення – це в нас мікс другого та третього. Що це означає? Що в частині умови ми використовуємо все від другого, тобто past simple або past continuous, а в результаті все від третього, тобто would, could, might, have plus past participle. If I were a man, they would have given me that job. І цей conditional я використовую, коли я говорю про гіпотетичну ситуацію зараз, яка би могла бути, з результатом гіпотетичним в минулому. Подивимося на нашому прикладі. If I were a man, they would have given me that job. Якщо би я була чоловіком зараз, на постійній основі, гіпотетично, тому що я не можу бути чоловіком, тому що я дівчина. Тоді б в минулому, тиждень тому, мовно кажучи, коли в мене була співбесіда, вони би дали мені роботу ту. Але вони мені не дали, тому що вони дали її чоловіку, а я не чоловік зараз. І тоді не була. Або if I didn't have so much homework, I would have gone to the party last night. Тобто, якщо б я в теперішньому моменті свого життя не мала б стільки багато домашнього завдання, гіпотетично, тому що я маю дуже багато домашнього завдання, Я би могла вчора піти б на вечірку, але я на неї не пішла, і це так шкода. Результат був в минулому. І це, в принципі, все, що вам треба знати про всі типи умовних речень. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. До зустрічі в наступних відео.